Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Прислав мені один знайомий, що займається скупкою антикваріату, намисто, яке він купив. Але, чесно, по фотографіях визначити, бакеліт це чи ні, не вийшло. Бувають такі випадки, на жаль, бувають. Коли колір не передається на світлинах на 100% і є великі сумніви. І він вирішив мені його прислати просто без оплати, подивитися спочатку, щоб наживо відповісти на запитання, бакеліт це чи старовинний пластик. Саме цікавий колір. Ну, що я можу сказати? На жаль, це пластик. Старовинний, не сучасний. Мені цікаво зробити з ним досліди. От всередині, зараз буду намагатися показати, є, бачите, таке, як гніздо. Я вже про такий бакеліт, ну, бакеліт, пластик колись казала. Ось воно ось тут всередині, здається, як нібито гніздо. Давайте в кожній намистині подивимось. Ось воно. Ну, я це називаю як осіне гніздо. В звичайному бакеліті буде колір, якщо він без малюнку. Бачите, тут теж. Ось воно добре видно. Як такі пухирці повітря чи ще щось, не знаю. Воно в купці дають таку картину. Ось. В бакеліті такого немає. Я вам зараз покажу бакелітову намистину без малюнка. І колір видає колір. Ось дивіться, тут буде просто рівненько. Ми бачимо отвір, але ніякого гнізда, так званого, може хтось по-іншому називає, тут немає. А ось тут є. А тут немає. З таким намистом зустрічалася багато разів. А закордонних покупців, на жаль, воно не цікавить. Не знаю. Так, перевіримо содою. Так, щоб перевірити содою, ватну паличку змочую в звичайній водичці і беру харчову соду.
Це вже 100 разів робила, зараз покажу ще раз. Так. Єдине, що мене збентежило, що є реакція. Той, хто мені відправляв, він робив реакцію на соду, і вона пожовтіла. Це мене дуже сильно смутило. Як таке може бути? У пластика такого не буває. Але я не знаю, як він робив, бачите, паличка біла. От як він це робив. Бачите, я навіть сильним зусиллям тру намистину. Навіть палець зігнувся. А що він тоді потер? В мене питання. Вона біла. Для порівняння, покажи загальним планом, для порівняння ось у мене реальний бакеліт. Я цією ж паличкою білою так само потру та будь-яку намистину. Хочете ось цю. Щоб ви раз і назавжди зрозуміли, чим відрізняється. Оп. Побачила? Різницю видно? Видно. Давайте ще раз. Беремо іншу сторону палички, щоб не думали, що це якийсь фокус-покус. Ксюх знімає загальним планом. Ще раз ось чистенько беру, бачите? Водичку. І далі в соду. Ось вона чистенька. Ксюш, ну так не видно. Ось воно. З содою, бачите? З содою. Це не фокус-покус. Взагалі, займатися якоюсь підставою мені не цікаво. Ця брудна, а ось ця з содою. Так ось, беремо тут те, що мені надіслало. Будь-яку намистину. Будь-яку. Тру з содою. Ну, сильно тру, бачите? Не лінуюсь, натискаю на паличку. Ну, ось нічого. Видно, що вона біла. Ксюш, видно?
Угу.
Так, а ось тепер беру бакелітове намисто. Потремо цю намисто. Візьмемо яку намистинку? Ось цю, наприклад. Іншою стороною палички потру.
Ну, ви зрозуміло, да? Як відрізнити старовинний пластик? Це, мабуть, йшло для українського костюму. Трішки вище підніми. Ось так. Це, мабуть, йшло до українського костюму пластиковий. Вони старі, вони не вчора зроблені. І не на Афган-базарі куплені, і не сувенір для туристів. Вони реально старі радянські намистини, але просто зі звичайного пластику. А це вже бакеліт. Пластик, який дорого коштує. Ось і вся різниця. Ще хочу показати. Так. Бачите, червоний такий браслетик купила, але це не бакеліт, недорого купила на аукціоні. Віоліті. Зараз візьмемо чисту паличку. Бачите, чисто взяла іншу. Бо брудна ось в мене я її відклала. Ту, яку я вже використала, я її відклала. Взяла чисту. Так, у соду. Просто те, щоб ви розуміли, що є недорогим бакелітом. Ось тут тру. Бакелітом. Не бакелітом, те, що називають бакелітом. Теж ніякої реакції, бачите? А якщо зі зворотнього боку потерти всередині браслет, тут ось таке. Це не бакеліт, це щось фарбоване. У бакеліта має бути коричнева, така жовта, помаранчева, показую вам з усіх сторін. Сподіваюся, що після цього відео ви вже точно можете відрізнити бакеліт від інших матеріалів. А це намисто доведеться повернути назад. Всім гарного дня і до нових зустрічей!